До 24 зросла кількість потерпілих у Херсоні, серед них четверо дітей. Повідомили в обласній прокуратурі. Ворог напередодні скинув на місто 4 керовані авіабомби, влучив по раніше зруйнованій школі та житловій забудові у центральному районі. У поранених осколкові та вибухові травми щонайменше 14 людей перебувають у стаціонарі. Як минула ніч на Херсонщині та в якому стані перебувають постраждалі внаслідок вчорашнього удару, розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Херсонській області, як почалася ця доба?
Ну, якщо порівнювати з вчорашнім днем, то ніч більш-менш була спокійна, чутно було вибухи, але повідомлень про постраждалих та поранених там не було, слава Богу. Будемо надіятися, що так і буде. Але вчора дійсно окупанти створили черговий жах, черговий терор на Херсонщині. Зараз в більшості вони зосередились на Херсоні. Це і атаки дронів, і от як вчора прилетіло 4 каби, 2 каби в прибережну зону, в адмінбудівлю, там тільки один був постраждалий, і ось 2 каби в густонаселений район Таврійський, там в школу прилетіло ці каби, і внаслідок вибухової хвилі в більшості, яка повибивала шибки в навколишніх домівках, в багатоквартирних будинках. Внаслідок цієї вибухової хвилі в більшості люди отримали якраз як куботравми і поранення осколками скла. Ці дітки двоє маленькі, які там 2 і 3 рочки, також отримали якраз осколкові поранення, їх доправлено було до лікарні одразу, до дитячої. Там вони зараз ще є, але, слава Богу, з ними все добре, нас запевнили лікарі. Що стосується інших двох підлітків, на них якраз була скинута вибухівка в Кіндійці. Двоє хлопців 16 років отримали куботравми, але з ними також все буде добре завдяки нашим лікарям і вчасно наданій допомозі. Загальна кількість постраждалих, на жаль, за вчорашній день це 25, це 24 поранених, 20 яких поранених якраз внаслідок скиду цієї керованої авіабомби, четверо поранених внаслідок скиду вибухівки в різних районах міста і одна, на жаль, загибла 61-річна жінка, яка вчора в Антонівці загинула внаслідок, знову-таки, скиду вибухівки в Антонівці з російського дрону.
Пане Олександре, ну от я зараз по відео бачу, що дуже багато постраждала цивільна інфраструктура. Яку допомогу людям надали?
Одразу ж на місто виїхала Херсонська обласна аварійно-рятувальна служба. Вчора цілий день всією цією командою закривались вікна. І сьогодні продовжують, поки не буде задоволені всі люди, тому що, ну, звичайно, важко сказати, що можна бути задоволений, коли в тебе стояло скло, а зараз буде стояти ОСБ. Але, на жаль, це наша реальність у Херсоні. Ми поки не можемо собі дозволити там міняти на скляні вікна, бо може знову прилетіти і знову така буде ситуація. Першочергова допомога буде надана, коли зможемо, коли дозволить безпекова ситуація, будемо вже потім думати далі. Будемо надіятися, що це найближчим часом людям також буде замінені все необхідне, щоб люди могли замінити ці вікна. Що стосується інших там об'єктів електроживлення, там також працювали вчора енергетики для того, щоб поновити живлення.
Тобто було влучання і в об'єкти критичної інфраструктури, правильно я розумію?
Ні, там були понівечені лінії самі, ну, тобто провода на дроти на стовпах, і вони там їх швидко поновили.
Пане Олександре, буквально вчора бачив відео, як ворог скидає на жителів Херсонської області з безпілотників вибухові пристрої і вибирають саме цивільних. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація власне з цим і як боротися от з такими випадками?
Ну, перш за все, саме основне це виїжджати з цього району, район прибережний, тому що там дійсно дуже небезпечно, окрім постійних обстрілів, саме ну, те, що раніше це міномети, артилерія, зараз додали дрони вже 3 місяці, а зараз, на жаль, вони наче кожного місяця вигадують нові способи терору цивільного населення на Херсонщині. Зараз вони скидають міни-пелюстки. То вже зафіксовано дуже багато випадків, коли люди знаходять, визивають вибухотехніків. Ці міни-лепестки вже все далі і далі в прибережних зонах Дніпровського району. І це дійсно така підступна тактика, тому що, окрім того, що вони їх скидають, вони їх ще маскують, вони їх там обмазують клеєм, обвалюють в листях, потім скидають, щоб їх не було видно. Особливо зараз в осінній період. Це дуже небезпечно, тому, по-перше, ні в коєму разі самих дітей не відпускати, якщо ви проживаєте з дітьми в прибережних зонах, не відпускати гуляти. По-друге, Самим ходити тільки по асфальту, не ходити там, де там трава або листя. Ну, звичайно, коли ви побачили такий предмет, одразу не підходити, не брати в руки, одразу визивати наших рятувальників 101, набрати і вам допоможуть.
Пане Олександре, а оці от міни-пелюстки, вони скидають поблизу населених пунктах чи саме в населених пунктах?
Саме в населених пунктах. Вчора було виявлено точно в двох місцях на вулиці Перекопська, це, тут можна сказати, центральна вулиця Дніпровського району, яка проходить вздовж річки Дніпро, ну, тобто десь ще там 3, 2, іноді 4 квартали вниз вже Дніпро, але це така вулиця, завжди там їздили тролейбуси, і багато транспорту їздить, тому, звичайно, це, ну, в принципі, це Херсон, і розраховано на те, що на них натраплять цивільні.
Пане Олександре, а скільки щодня під обстріл потрапляє населених пунктів регіону?
Минулої доби 16, добу тому це 15, ну а так 20 бувало 25. В принципі, це наша буденність, всі прибережні зони постійно обстрілюють росіяни, прибережні населені пункти, і це починаючи з Нововоронцовської громади, самої Нововоронцовки там і мабуть, аж, ну, тобто до Олександрівки, це майже межа з Миколаївської області, тобто від межі, майже межі там з Дніпром, Дніпропетровської області до межі з Миколаївської області, вся прибережна зона Дніпра обстрілюється. Ну, буває, звичайно, і зальоти далі, там, як в Дар'ївській громаді, в Інгулець, то це майже там 15 кілометрів, так, 15 кілометрів від берега, наскільки я пам'ятаю, туди долітає іноді снаряди, ну, або керовані авіабомби.
А яка ситуація от в цих прибережних населених пунктах з водою, газом і електропостачанням?
На жаль, з 228 40 населених пунктів досі без електропостачання. Про газ зовсім не казати, поки рано, там нам би хоча б там відновити електропостачання, але, на жаль, безпекова ситуація не дозволяє нам цього зробити. Звичайно, і за цього у нас там немає такої нормального життя, і, звичайно, люди там проживаючі, які там проживають, хоча там не так багато залишилось, там до 10% населення, але все ж таки ці люди не отримують базові послуги, і тому за допомогою генераторів, пунктів незламності, подачі води погодинно за допомогою тих же самих генераторів або мотопомп ми забезпечимо хоч якісь там послуги для людей. Хоча краще, звичайно, виїхати, тому що, окрім того, що немає послуг, там ще й постійні обстріли. А електропостачання ми не зможемо відновити, поки не дозволить безпекова ситуація. Ми вже декілька разів пробували, але росіяни одразу гатять саме там розподільчі станції, підстанції, електропідстанції, там ті, які саме живлять, і за яких, в принципі, вони прекрасно розуміють, куди треба влучити для того, щоб виключилось світло там декількох населених пунктів. І тому всі наші спроби тільки призводили до того, що електрики отримували поранення, які цим займалися. Тому поки ми не будемо це робити, щодо опалення в цих населених пунктах, ми також зараз попрацювали ще літом для того, щоб забезпечити людей, які там проживають, деревиною за допомогою наших міжнародних партнерів. Деревина вже завезена, першочергові потреби забезпечені, це більше 7 кубометрів дров на двір. Ну і також по всій правобережній Херсонщині зараз забезпечуємо соціально незахищені верстви населення цим матеріалом для того, щоб вони нормально пережили зиму.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Навзаєм.